Друзі, доброго дня, здрастуйте! Це наступний вже шостий урок, і сьогодні ми розберемо невеличкий додаток, який називається CRM. Оскільки саме CRM ви купували, тобто давайте про саме цей додаток, який є лише невеличкою частиною OneBox, і поговоримо. Тобто, щоб було зрозуміло, CRM – це ось такий модуль, додаток, і в нього є відповідні налаштування. Тобто тоді, коли ми в нього переходимо, то можемо побачити ось таку картинку. Тут є така цікава річ, ви можете бачити або свої, виключно свої задачі, тобто тоді, коли заходите, то саме так і бачите, або всі відповідальні. Якщо всі відповідальні, то ось таким чином буде виглядати відповідно наша панелька. І бачимо, що тут є, ну, в даному випадку, оскільки ми саме таким чином налаштували додатки, точніше, задачі у бізнес-процесах приймання замовлення Польща, приймання замовлення Україна, доставляння перевізникам нова пошта. Як ми отримуємо ось таку картинку? У цього додатку є відповідно налаштування ось таке. Тобто і якщо ми розмовляємо про конкретно поточний бокс, на прикладі якого я розглядаю роботу з CRM, з додатком CRM, то тут ми відкрили для відображення три бізнес-процеси. Тобто це замовлення, приймання замовлення Польща, бачимо, що ось стоїть відповідно галочка, ну, увімкнено, і відповідно відображаємо потрібні нам статуси, етапи. Те ж саме ми зробили для бізнес-процесу приймання замовлення України. До речі, тут можна ось переміщувати таким чином один відносно одного ці поля, для того, щоб можна було бачити їх відповідним чином у відповідній, точніше, послідовності безпосередньо у нашому додатку CRM. Бачимо, що ми не всі, далеко не всі типи бізнес-процесів і відповідно задач у цих бізнес-процесів вирішили відображати у CRM. Чому так? Ну, в даному випадку ось такий наш підхід до цього. І бачимо, що один з бізнес-процесів, який пов'язаний з доставлянням перевізникам нова пошта, має не всі відображувані статуси, а лише їх невеличку частину. Тобто це вхідні точки, тобто тоді, коли ми формуємо нову відправку або нове повернення, у випадку, якщо у нас клієнт, наприклад, відмовляється від отримання, і в такому випадку генерується в цій же самій задачі нове повернення, Точніше, на базі цієї задачі генерується нове повернення і відповідно виставляється задача. В першому випадку, тоді коли нова відправка, ми переходимо на ТТН на відправлення, в цьому випадку ми переходимо на етап ТТН на повернення. Ну, відповідно, можемо або скасувати, або щось ще зробити. В даному випадку вирішили, що поки що будемо бачити лише ось ці статуси і відповідно у такій послідовності. Повернімось до самого додатку. Ось таким чином можна перемкнути. Знову ж таки, перемкнусь у всі відповідальні і бачимо, що ось те, про що я казав, ми і можемо переглядати. Тобто тут можна запустити безпосередньо з CRM той чи інший новий процес. І бачимо, що ось приймання замовлення Польща, приймання замовлення Україна, доставляння перевізникам, нова пошта. Знову ж таки, варіанти відображення їх декілька, і тоді, коли ви обираєте той чи інший варіант, то відповідно ви і бачите будете згідно з тим типом відображення задачі у тих чи інших бізнес-процесах. Ну, якщо чесно кажучи, то я дуже полюбляю списком, але в той чи інший момент часу CRM дуже корисним виглядає. До речі, щоб було зрозуміло, що я у себе аналогічно використовую цей додаток. Ось бачимо мій бокс, і тут є ось CRM, додаток, точніше CRM, і в ньому я відображую там синхронізовані задачі і замовлення клієнта, продаж послуг. У даному випадку я так для себе вирішив. І, відповідно, відстежую ті чи інші роботи, які я роблю безпосередньо в даному випадку за допомогою вже CRM, відображення CRM. Спробуйте все це зробити у себе в боксі згідно з тими можливостями, які у вас відкриті. Тобто в даному випадку ось цей бокс має ось такі можливості. Інший бокс має трошки інші можливості. Наприклад, ось такий. Це адмінська частина. Зараз я покажу, як може виглядати, ну, точніше, як виглядає в даному випадку частина тестувальника.
Ось, бачимо, що зараз я у режимі тестування, і зараз ми ось бачимо, що у нас CRM внизу відображується. Давайте піднімемо в обрані цей додаток, перемістимо його на перше місце ось таким чином. Відповідно, оновимо екран через F5. Бачимо, що тут не завжди зберігається. Ну, ось таким чином зафіксувалось. І переходимо до CRM. Бачимо, що тут у нас налаштувань поки що не було. Зробимо відображувані процеси. Які процеси ми хотімо бачити. Бачимо, що в принципі за замовченням їх дуже багато, але в даному випадку, оскільки ми маємо, скажімо так, базовими тільки синхронізація і логістика ці групи бізнес-процесів, то відповідно ми ці бізнес-процеси і маємо можливість налаштувати, вибачаюсь, можливість налаштувати у системі. Ну, до речі, ось панель фільтрації. Випадково перейшов сюди, тому можна її тут редагувати і на неї впливати. Повернімось давайте до попереднього екрану і зробимо відображувані процеси. Тобто в даному випадку логістика у нас має цікавити ось цей процес, по-перше, і синхронізація ось цей процес. Тобто в даному випадку безпосередньо ось такі етапи. Можна, звісно, що і інші вивести, поки що ми залишимо саме таким чином. І тут задача на доставку запланована, вільна доставка, доставлена скасувати. Ось таким чином. Збережемо, переходимо у це відображення, бачимо, що ось у нас тут є вже щось. Ще додатково ми можемо налаштувати там поля, що відображаються, панель фільтрації. Звісно, це за замовченням такі можливості вже є. Спробуйте це зробити на своєму боксі. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково тестуйте, пробуйте, користуйтесь системою для того, щоб ви почали розуміти, як вона працює. Це для вас дуже важливо, як на мене. До речі, тут я виставлю для вас ось задачу, щоб було зрозуміло, як в принципі працювати. Але це вже в наступному уроці. Побачення. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку.